Російські ЗМІ повідомили про смерть військовополоненого оборонця Азовсталі у слідчому ізоляторі так званої Д Н Р, начебто через хронічні хвороби. Що могло статися насправді, поговоримо із уповноваженим Верховної Ради України з прав людини Дмитром Лубінцем. Пане Дмитре, вітаю вас.
Доброго дня.
Що вам відомо про смерть нашого полоненого? Що могло статися там у слідчому ізоляторі так званої Д Н Р?
Тільки з'явилась у нас інформація, ми звернулись до Міжнародного комітету Червоного Хреста з тим, щоб нам надали інформацію, прізвище, хто загинув, за яких умовах і що насправді відбулося. Станом на зараз у нас жодної інформації немає, тобто ми навіть не знаємо поки прізвища. Єдине, на що я хотів звернути увагу, про те, що станом тільки сьогодні, а отже дев'ятого серпня з'явилася інформація про загибель, хоча зазначається, що він помер у слідчому ізоляторі республіки до завершення розслідування кримінальної справи. А передали вони е, нібито цю завершену кримінальну справу ще п'ятого липня. Тобто ми можемо припускати, що е, наш військовослужбовець, який перебував в полоні російської сторони, помер ще місяць тому.
Угу.
Е, напевно, через те, що завтра вони збираються зробити ось таке судилище, вони напередодні оприлюднили цю інформацію. Е, нам е, абсолютно зрозуміло, що це вкотре е, така ініціація судового розгляду, хоча насправді весь притаманний світ розуміє, що як можна розглядати якийсь там суд, який розпочався першого серпня, а десятого виносити вже рішення. І саме перед цим рішенням з'являється інформація, що хтось з наших військовополонених помер. Чи не для того, щоб, можливо, на підставі якихось свідчень цієї вже померлої людини, нашого героя, будувати якісь там свої офіційні папери і прописувати цей вирок. Тобто це зараз припущення, але це те, що відбувається, ну, це вкотре показує, що російська сторона вкотре порушує всі женевські домовленості, всі Женевські конвенції, не віддає наших військовополонених, тормозить процес обміну полоненими. Саме головне, вона не допускає Міжнародний комітет Червоного Хреста.
От я хочу про Червоний Хрест у вас спитати.
Як і в принципі.
Ви говорите про те, що ви звернулися і за сьогоднішньою інформацією про загибель військовополоненого до Червоного Хреста. Але після теракту в Оленівці Червоний Хрест сказав, що він взагалі на себе ніяких зобов'язань щодо безпеки полонених не брав. Чи варто нам взагалі розраховувати на якусь активну участь цієї організації?
Ну, у нас іншого Червоного Хресту, Хреста немає. Е, у нас є той, який є. Е, ми від нього, наскільки можемо, отримуємо інформацію. Зрозуміло, що в нас дуже багато запитань, претензій до цієї міжнародної е, інституції, Міжнародний комітет Червоного Хреста. Але для того, щоб чітко пропи- прописані зобов'язання прочитати, я би радив представникам Міжнародного комітету Червоного Хреста відкрити Женевські конвенції. Там чітко все зазначено, що вони в тому числі повинні отримувати доступ до умов тримання військовополонених, що вони повинні без, безперешкодно їх відвідувати, мати можливість отримати інформацію, цю інформацію передавати родичам військовополонених. Вони повинні окремо питання підіймати по цивільним, які тримаються, незаконно тримаються Російською Федерацією. На даний час ми бачимо, що все це порушується. І на наш погляд, що дійсно сама позиція Міжнародного комітету Червоного Хреста повинна була б бути більш активною, скажімо так. Як приклад, ми завжди приводимо ту позицію, яку ми надаємо е, їм. Тобто у них немає проблем доступу до російських військовополонених, подивитися, в яких вони умовах тримаються і чим надають їм там харчі, воду, медичне обслуговування. Так само ми вимагаємо, щоб дзеркальне було поводження і до наших військовополонених.
А ООН та Червоний Хрест хоча б продовжують спроби потрапити до Оленівки і провести там своє розслідування, якщо для них не очевидно, що там сталося?
За нашою інформацією, вони продовжують це робити, але за інформацією, яку я отримав, знову ж таки, сьогодні, а я кожного дня обновляю інформацію, чи в них щось змінилось, чи не змінилось. Тобто намагання від них продовжуються, від ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста. Доступу до Оленівці їм не надали. Також офіційно я, як омбудсмен, який звернувся до омбудсмена Російської Федерації з тим, щоб я відвідав Оленівку разом з, з Москальковою, офіційної відповіді на даний час не отримав.
Ну і відповідно, наскільки я розумію, ми не сильно просунулися у верифікації даних щодо того, що там відбулося. Я маю на увазі списки загиблих і поранених. Чи ми вже знаємо хоча б когось, хто точно там загинув і точно поранений?
Знову ж таки, у нас є інформація е, з, з джерел е, з тієї сторони, назвемо це так, е, що ті списки, які оприлюднили е, засоби масової інформації Російської Федерації, вони відповідають дійсності. Юридично ми вимагаємо, щоб ці списки були перевірені Міжнародним комітетом Червоного Хреста як організація, яка е, проходить, допомагає проходити процедуру верифікації як загиблого військовополоненого Збройних сил України, так і е, живого. Тому ми юридично списки перевірені не отримали, бо в нашому розумінні ми їх отримуємо тільки після цієї процедури від міжнародних організацій.
Днями ще Маріупольська міськрада опублікувала фотографії кліток, які встановили окупанти у філармонії. Там збираються проводити якесь публічне судилище над українськими військовими. Що вам відомо про цей страшний театр?
Ну, ви дуже правильно використали такий термін, як страшний театр. Тобто це робиться на публіку для російської пропаганди, тобто це взагалі не має відношення до юридичних процедур, до відкритого суду. Ми вимагаємо вкотре, щоб наші військовополонені були визнані на підставі Женевських конвенцій, що вони, в принципі, не можуть нести відповідальність за е, дії, які можуть російська сторона трактувати як порушення е, прав е, російської сторони чи незрозумілого утворення Д Н Р. Тобто ми, як українська держава, я як омбудсмен, в принципі, не можу це визнавати. Це не визнає цивілізаційний світ. Е, я, в принципі, не знаю на даний час жодної країни, яка б могла б визнати ось такі судові рішення.
Ну, може, Північна Корея або Сирія.
Тому це Я думаю, що на даний час навіть вони це не роблять. Зрозуміло, що коли російській стороні треба буде вкотре в ООН отримати підтримку держав, то будуть якісь, да, Північна Корея або Абхазія, або Осетія, які так, так, так само окуповані російською стороною. Інші держави в цьому точно приймати участь не будуть. Це робиться задля, задля однієї цілі. Це робиться для внутрішнього покупця, скажімо так, російської пропаганди, для того, щоб показувати, що ефемерні якісь фашисти, нацисти, вони вбивали російське населення на Донбасі, а тепер ми їх судимо. Насправді це вкотре намагання перевернути, викривити реальність, показати картинку, яка взагалі не має жодного відношення до реальності. В реальності ми захищаємо свою державу, ми захищаємо свою територію, ми захищаємо своїх людей.
Так, дякую вам дуже за те, що поділилися інформацією, яку маєте наразі. Будемо слідкувати за усіма цими нелюдськими процесами. З нами був Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України з прав людини. А марафон триває, і ми рухаємося далі.